Всім привіт, з вами Джек, і це друга частина. Лерка дуже багато виділується, що вона зробить лучше мене з закритими очима. І в цьому відео вона буде собирати, ну, возможно, більш складніший комплект. Ну, підійдемо. Це у нас екіпаж Санти. У нас пройшло 2 тижні з моменту прошлого відео. І я в той самий день заказала оцю красоту. Ще прийшла йолочка, но в мене сестра не захотіла зніматися, бо брат мій її над нею дуже пошутив, і вона передумала зніматися. Я буду підключена з планшета з музикою. До побачення.
Та yes.
Спокійної ночі. Цукрової пудри, мішочка, канат. У вас є зубочистки? Тут, походу, нема в наборі.
У нас є.
Да?
<laughs> Да.
Да?
Да.
Палець вверх чи палець вниз? Понятно. А тут два.
Я боюсь. Я не можу знайти їх. Де я їх взяла?
Тут поломаний олень.
Що там, серйозно що?
Бери миску. Тише. Біла, да. Це міксер. Правіше. Да. Я не знаю, що тобі робити далі, так що работай.
<laughs> Бля, він ще й розібраний.
Тебе ще жовток виліться. Ага, моїм цим рішила, от зараза. Да. Да. Жовток не роздави. Тече білок. Витік білок. Клади жовток. Що?
Полотенушка. Полотенушка. Полотенце.
Ага.
Блендер.
Ну, сама розбирається.
Заебись.
Чем я тут надо?
Попала? Де?
Ну, вона якась штука для блендера. І сейчас таке.
Розетка.
Ну, це я поняла. Не знаю, конечно. Я собрала всіх по запчастях. Лівіше, вперед. Вперед, да. Сахарна пудра. Що, зразу все? Спочатку склеїть.
Та я думаю, да.
А склеїть олені спочатку.
Та нормально.
Значить все вона висипала. Я надіюсь, поки склеїться олені і приклеїться все, вона тут, оця фігня доживе до того, поки будемо приклеювати все до Прямо, лівіше, да.
Мені здається, треба ще білок додати.
На.
Та білок!
На.
В Богу.
Білок!
У мене тут більш нічого нема. Що там ще лежить, що їй надо?
Насадка. Насадка на міксер. Жовток де?
Бульк.
Мішечок.
Опять мисочку.
Мішечок.
Не знаю, на оце.
Да.
Удачі. Так, а мені б надо якось склеїть. Короче, начнешь, наверное, з санок. Я тобі їх так поставлю. Надеюсь, ти до них дотянешся і заберу фігурки для оленей сюди. Пала. Мені треба в щось таке невеличку ёмкость його вилить трошки, щоб я могла туди втикнути ці части.
Не надо, я сама справлюсь. Там олені, олені, не бриті і не голені, дикі створіння, без мозгів стачить коріння.
На. Отут лучше не надо було. Стой. Потрогай оленя, а оце треба до нього приклеїти.
А.
Це лапа і рог. Вони отламані.
Ага.
І так у кожного.
Ага.
Оце таке реше. Да, оце і туди треба замазати. Да. Ми тепер рог. Ні, це нога. Рог, да. Ні, не той сторони. Ну, намаж його трошки тут. Сейчас. І ззаді так само. Стой. Да. Ну, я думаю, начнемо тут самого легкого, це до голови приклеїть рог. Ні, це башка. Ні. Вище. Ні. Отут. Ямка така, намацай її. У нас дополнительна робота появилась. І следующим оленем так само. Сначала клеим.
Скільки ти оленей? Че не так-то?
Там надо бока мазать,
Ага.
а не ножку. Бока, а не ножку.
Які бока?
Хвата, на пол потекло. Я не можу оленя держать. Я не. Я лежала. І ще стане я.
Що там? Чекай.
Держи. Було страшно, що я ще йому голову дорізу.
Куди?
Да. Дальше трошки.
О, я почувствовала щось.
Дальше трохи. На мене. На мене. Хватить. Так, що я можу сказати? Із-за того, що нова пошта дуже сильно повредила в транспортировці цих оленей, от, ну, воно просто розкисає. Ми зараз його ось клеїмо, взагалі нічого, подивіться. У мене олень ось склався по запчастях. Цей, ну, щось типа стоїть, хоча воно вже десь около двох, ну, хоча цей, по-моєму, держиться. Оцей даже просто лежить, ще отвалюється все. Ось, дивіться, просто всі часті. Ну і оцей, по-моєму, кстати, теж, мов би, приклеївся, но оці розмокли хана. Санки теж стоять уже дофіга. Ну, санки, кстати, склеїлись ось. Ну, отак, теж розмокає, но хоч і не поламане, но вообще нічого. То есть, аби воно хоч не поламане приїхало, то може було б легше. Тож я розумію, там отаку деталь там соєдинить, то було б нормально. Ну, коли отакі маленькі деталі поодламувалися, і воно, подивіться, я чотири рази вже вмокнула, воно, я просто його ставлю, воно от отпадає. Хоч воно зверху буде, хоч збоку, хоч знизу, воно просто отпадає. Я спочатку по частях вже, ви бачили, ми приклеювали, воно стояло в стаканах усьому. Ну, у нас не виходить зробити. Тобто, зараз спробуємо поставити просто двох оленей, які, так сказати, цілі, на підставку і прив'яжемо їх до санок. Коротше, Лерка вже відкрила очі. Він кадр. Начала протикувати оленя, отпав ріг, отпала голова.
Ну, хтось, якщо з'їсть шпажку, я не винуват.
Я якраз їх тут розмочила. Блін, Лерка, ну ти вообще вже. Ой.
Короче, це бесполезно.
Зато санки є!
Давай просто. Нема. Нема. Нема!
Одна попытка спасти оленів.
Ой.
Приїхали всі поламані. Будуть у нас лежачими.
То есть лежачі поліцейські, а не лежачі олені. Там олені, олені, не бриті.
Короче, Лерка десь спустя 3 часа змогла їх реанімірувати. Трьох поставила, прив'язала. У одного, звісно, трошки слетіла голова. Ну, ноги так і не вийшло, бо він дуже сильно розмок. В итоге вона його посадила в санки. Ну, бачите, у нього голова вон випала трошки зубочистка. А ці так втрьох. Блін, потак зробимо лучше. Ютяться. Де воно тут? Всім дякую за перегляд і до наступних відео.